Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Ну що, нарешті в нас сьогодні прочитане, нарешті поговоримо про книги, які я читала. До речі, про багато з них я розповідала ще в моєму телеграмі, у описі є посилання, можете підписуватися туди також. І хочу на каналі вам сьогодні розповісти про них. Книжок не мало, мені здається, тож буде розмова досить цікава. Одна з перших книг, яку я читала у березні, це була, на жаль, «Мелодія кави у тональності сподівання». Я робила про цю книгу огляд, хто ще не бачив, можете подивитися, тому не буду про неї багато розповідати. Що можу сказати, що вона, ця книга була ще гірша, ніж «Мелодія кави у тональності кардамону». На жаль, є ще третя, пишеться «Мелодія кави у тональності кохання». Мені вона не сподобалася, бо вона була ні про що. Ні про що. Якісь розумові там постійні докори, сумління, постійно згадування, що Анна красуня, всі навколишні просто жахливі. І мені зовсім не подобаються тут герої, майже жодні. Ну, крім тітки Стефи, яка Анну хоч трохи розкусила, знаєте, і просто навіть не хотіла свою дитину з нею відпускати. Тож ця книга в мене, ну не знаю, на одну зірочку з п'яти десь оцінена. І давайте не буду про неї багато. Прочитала і забудьмо про це. Знаєте, в мене початок відео починається з книг, які мені не сподобалися. Тож наступна книга – це «Ідеальна» Сесілії Ахерн. Дуже якось прозаїчно. Книга «Ідеальна» виявилася зовсім не ідеальною. Це друга книга дилогії антиутопії про світ, в якому людям не можна помилятися. Я читала першу книгу «Таврована», ось, до речі, вона. Вона мені сподобалася, бо тут цікавий світ був, тут були логічні дії персонажів. Дівчинка, головна героїня Селестіна, була органічною в тому світі. Там е, людей, які робили якусь помилку, їх е, відвозили і на суд призначали винними і таврували. До речі, там ще був вибір, або ти йдеш у тюрму, у в'язницю, або тебе таврують. Як на мене, вигідніше було йти у в'язницю, бо з таврованими там спілкування і відношення у суспільства до таврованих дуже погане. Це просто якісь е, другосортні люди. І оця Селестіна, яка була, в принципі, ідеальною, мала стосунки з головним суддею гільдії, вона раптом заступається за таврованого в автобусі. І її призначають винною, і вона стає таврованою. Тож у другій книзі ми мали б почитати про її пригоди далі. Про те, як, можливо, вона буде міняти суспільство, скидувати ту владу, а, якось е, перемагати гільдію і все таке. Я прочитала, давайте скажу, аж сто тридцять три сторінки. Ой, сто сорок сторінок навіть. І це було так нудно. Адже вона потрапляє до таких типу повстанців, але події відбуваються нелогічно. Поведінка повністю е, персонажів нелогічна, тупа. І знаєте, я почала тут щось навіть відмічати, тупі моменти, але вирішила, що з мене достатньо. Бо навіщо читати те, що мені не подобається? Звісно, якщо я не буду на це робити треш-огляд. Але тут нічого цікавого навіть для треш-огляду, як на мене. Тож ця книга в мене теж на зірочку з десяти. Як може бути так? Перша книга – клас, друга книга взагалі, взагалі не подобається. Мені у магазині ще казали, що друга книга вважається дуже поганою, тому, як ви бачите, вона іншого видавництва, її просто не видають. А дуже жаль, бо історія могла бути дуже непогана. Наступна книга – це «Клуб убивств по четвергах». Це відома книга, я дуже багато її бачила у магазинах. Це детектив, де справу розслідують пенсіонери. Що може бути цікавішим? Я читала «Міс Марпл» Агати Крісті. І, ну, це круто, це цікаво читати, це якось атмосферненько, ця пенсіонерка, яка там живе, все охайненько в неї, але вона дуже-дуже така, має гострий погляд, все метикує, все розуміє, отак. Тож я думала, що, можливо, щось буде приблизно тут таке. Знаєте, з плюсів, тут гарний гумор. Прикольний гумор, е, саркастичний такий гумор. Деякі моменти я зачитувала, знову-таки, у Телеграмі. І тут справді є спілка пенсіонерів. Але що мені тут не сподобалося? Це те, що ми постійно стрибаємо з голови в голову. Тобто постійно міняється та людина, від якої ми читаємо якийсь момент. І це просто може бути сторінка, далі вже інша людина. А може бути таке, ми читаємо від імені Джойс, а наступна вже глава знову таки про Джойс, але з боку автора. А наступна глава від невідомого персонажа. А ще наступна від третього. І ти постійно в голові намагаєшся згадати, хто це такі. Хто це такі? Я вже мовчу про те, що там Джойс, Джері, Джиммі. Хто це? Блимі, Флимі. Оці імена, їх так багато тут, що дуже складно за цим всім Слідкувати, просто втомлюється мозок. Хоч і справа могла б бути цікавою, розслідування, ну, могло б бути цікаве. Знаєте, я більше б розглядала цю книгу як сценарій. Спілберг придбав права на екранізацію. Ну, якщо він зніме фільм, можливо, у фільмі подивитися таку історію набагато ліпший варіант, ніж читати. Бо читати складно. Ну, але гумор тут дійсно прикольний. Навіть в кінці тут є післямова від автора, каже він: будь ласка, не набирайтеся з книжки дурних ідей і не починайте там вбивати одне одного. Це прикольно. Е, гумор прикольний. Та й, в принципі, її вбивство, знаєте, ну, тобто справа, яка там була, да, там так все заплутано, що ти ніколи, мабуть, не здогадаєшся, хто там що до чого. Бо нам ще й не дають відповіді на всі питання, тобто щось приховують, щоб потім все розкрити, да? От такий випадок. Тому я розумію, чому ця книга так сильно не гримить. Ну, вона якби, я бачила її, але дуже схвальних відгуків не бачила. Тож я зараз можу скласти власне враження про неї. Я прочитала її всю, тож майте на увазі, на Міс Марпл вона не схожа. Краще б була б як Міс Марпл. Краще б від трьох людей велося оповідання, да? Ну, не знаю, від чотирьох, але не від всіх, ще й від автора. Ми ще й посередині глави можемо різко перестрибнути в голову іншого. І ти поки зрозумієш, що ти вже інший персонаж, прочитаєш вже півсторінки. Складно читати. Майже як Забужко. Хоча Забужка ще складніше. Наступна книга – це «Локвуд і Ко». Це третя книга, і мені було цікаво її почитати. Книга прикольна, читається дуже швидко, дуже легко, пригоди підлітків. В принципі, все, що можу тут сказати, що книга атмосферна. От з перших сторінок ти а, вже у цих подіях ніби знаходишся разом з ними. Цікаві детективні лінії, навіть не дуже сильно і передбачувані. А це цікаво для підліткової дитячої книги. Підліткової, не? Не дитячої. Це класна книга для підлітків, і тому мені вона дуже сильно сподобалася, і тому я вже купила четверту книгу цієї серії. Буду скоро вже її читати. Наступна книга – це «Незабудка» Керстін Гір. Я от нещодавно її дочитала, вона дуже гарна, до речі. І хоч вона така товста, проте читається, ну я за два дні її прочитала, тому що дуже тут великий шрифт. І, ну, читається дуже швидко. Це також дуже прикольний варіант, як підліткової літератури. Керстін Гір мені дуже подобалася ще з часів Timeless. Я читала, коли була якраз підлітком ці книги, і мені дуже вони зайшли. Помічаю, що Керстін Гір дуже любить всяких там таких створінь, типу статуї, які оживають, горгульї, там, ну, щось таке, кам'яні статуї, кам'яні створіння, які оживають. Це прям її фішка. Ми тут е, маємо підлітка, який має здібності магічні. І дівчинку, яка живе по сусідству від цього хлопчика, і вони починають разом поринати у ці всі пригоди. Звісно, що тут є якісь кліше, особливо спочатку. Коли ми читаємо, що на початку ще книги за хлопчиком а, відбувається якась гонитва, і якийсь чоловік у капелюсі кричить «Венаторус капіте!» з дуже розумним видом. Але, знаєте, пригоди цікаві, хоч і передбачувані, хоч тут немає якоїсь там глибини. Але як для підлітків, книга прикольна, дуже легка. Дуже легка за своєю атмосферою. Звісно, що ще я читала «Двір шипів і троянд» Сари Маас. Також треш-огляд на цю книгу ви можете окремо подивитися. Я читала в електронці, тому все, що я сказала у тому відео, ось це я про неї і думаю. Перейдемо ще до однієї книги, яку я прочитала. Це «Остання імперія» Брендона Сандерсона. Книга велика. На неї також я знімала відео «Щоденники читання». Це дуже класна книга. Це моє перше знайомство з Брендоном Сандерсоном, і я просто у шаленому захваті. Бо герої гарно, круто прописані, вони не плоскі, а ще з якимось, з якоюсь історією, і вони змінюються, і в кінці твору вони вже інші. Також тут мене дуже привабило, знаєте, це ідея твору. Це те, що люди намагаються, повстанці, да, повалити імперію. Е, головний там пан Тиран, який має у своєму володарюванні весь світ. Є якісь раби, такий народ, який все робить для пана тирана і дворянства. Так от, і є повстанці. І дуже мені подобається ця тема, що вони намагаються подолати і зруйнувати цю систему, бо вони з нею не згодні, навіть якщо нема шансів на те, що в них вийде. Тобто пан тиран, він, цей володар, живе вічно. Типу, як його подолати, да? Але вони все рівно кидають виклик системі, навіть сумніваючись, що в них щось вийде. І це мене дуже захоплює, і це дуже цікаво читати. Також тут були цікаві думки, що головний там бунтівник, їх голова, його звати Келсьє, що він втратив дружину через цього пана тирана. Його відправляли там у дуже складні небезпечні місця, щоб позбутися його. Але він все рівно може посміхатися. Він каже, що поки я посміхаюся, цей пан Всевладар не має на мене влади. Він не може заборонити мені посміхатися, навіть у скрутні часи. І ця думка мені подобається. Хоч книга велика, але я прочитала її за три чи чотири дні, здається. Просто бо книга цікава. Мене хтось у телеграмі питав, як ти так швидко читаєш? Ну, по-перше, звісно, що треба витратити певний час, щоб був час на цю книгу. По-друге, якщо книга цікава, то ти будеш більше їх брати до рук у вільні часи, да? І читати. Бо невеличкі книги я можу читати тижнями просто, через те, що вони мені не дуже цікаві. А цікаву книгу можна прочитати дуже швидко. Ось таке прочитане. Також ще я читала половину книги «Київська сищиця». Також на цю книгу є в мене, нещодавно виходив огляд, можете також його глянути. Чекаю вас у коментарях. Напишіть, що читали ви, що ви плануєте читати. До речі, я вже зараз почала читати Оксану Забужко і вже почала знімати про неї відео, про її книгу «Музей покинутих секретів». Тож, все, що в мене є на думці про цю книгу, ви все там почуєте. Буду рада почитати ваші коментарі, поставте лайки, це дуже допомагає моєму каналу у популяризації. І дякую, що ви дивитеся мої відео. І побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.